Це собачка Мишка. Вона одна з багатьох тих, хто потребує допомоги тут, у центрі стерилізації, в Чернівцях. Саме заради цього ми й прийшли. У центрі стерилізації зараз понад дві сотні собак, які сюди потрапили із вулиць, із покинутих будинків і навіть із лісу. Їх знаходять небайдужі, доглядають, виводять із хвороб, а найголовніше – вчать довіряти знову.
Її десь півроку тому назад знайшли волонтери в лі- е, у лісі. Вона жила у дуплі. Їй декілька років. Е, Вона потрапила до нас і дуже, е, що ми побачили, що вона дуже дружелюбна собачка. Вона любить як людей, так само вона дуже добре відноситься і до інших песиків.
У центри потрапляють і безпородні, і метиси, та й навіть породисті собаки. Але незалежно від зовнішності, всі вони мають спільне минуле, байдужість, а інколи і жорстокість людей.
Це і підкидають, це люди просто викидають хворих вже стареньких собачок, які їм не потрібні просто. До нас у нас різні собаки, є і породисті, є і стаффорди, хаски є, є шарпеї.
Попри важкі історії, ці собаки вчаться довіряти, а допомагають їм у цьому волонтери. Для Анастасії це вже півроку турботи й радості.
Такі дійсно дуже потрібні їм руки. Так що приходьте, допомагайте, зроб- робіть прекрасну справу і ви отримаєте дуже багато позитивного, позитивних емоцій від цих чудових створінь. Та спокійно приходите, е, м, звертаєтеся до співробітників, і вони вже вам допоможуть і підскажуть, що, що саме потрібно і що ви можете, чим ви можете допомогти наразі.
Центру критично бракує рук, бо собак тут утричі більше, ніж розраховано. Ви можете допомогти з вигулом або привезти трохи корму.
І вони починають бачити, що є люди добрі, і вони так соціалізуються. Крім вигулу, нам дуже потрібні люди, які вміють ремонтувати. Ми зараз ремонтуємо наші вольєри, ми закупили О С Б пліти, і нам дуже-дуже потрібні руки.
Південна кільцева сорок сім – адреса, за якою кожен охочий може допомогти. Навіть кілька годин уваги здатні змінити долю для когось із цих хвостатих. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.